А що, якщо я вам скажу, що молитва до Бога залишає особливий відбиток у вашому мозку? Нейробіолог Маріо Борегар провів сканування мозку монахинь-кармеліток, коли вони згадували свій унікальний досвід єдності з Богом. Він порівнював три стани цих монахинь. Перше, коли їх мозок знаходився в стані спокою. Друге, коли вони мали єдність з іншою якоюсь людиною, значущою, важливою, яку вони люблять. І третє, коли вони мали єдність з Богом. Виявилося, що досвід Бога в їхньому мозку активізував ті зони, які не активувалися в жодному іншому випадку. Активувалися ті ділянки, які відповідають за орієнтацію тіла в просторі. Тобто під час молитви виходить, що мозок ніби переміщується в нову реальність. Три висновки для нас. Молитва впливає не тільки на наш дух. Молитва реально безпосередньо впливає на наше тіло, на наш мозок, змінюючи його. Друге. Духовна єдність із Богом торкається інших шарів нашого мозку. І третє. Ми створені, друзі, для єдності з Богом, і наш мозок знає про це. Цей експеримент підтверджує Писання. Бог усе створив прекрасним у свій час і вклав вічність в серце людське. Запам'ятайте, друзі, ми були створені для стосунків з Богом, тому біжіть до свого Творця в молитві щодня. Шукайте єдності, виливайте свою душу, майте особливий зв'язок з вашим Богом.